Я зараз вам скажу одну річ, яку ви не чули ніде, це буде інсайт, вже, як кажуть, минув час, і про це можна сказати, ну, відверто. Справа в тому, що я не можу говорити про інші авіаційні підрозділи, можу говорити про Васильків. Ракети перші впали туди, не потрапили вони на летовище взагалі дивом. Перемогла українська корупція, тому що перед цим там ділки змінювали координати в геокадастрі, ну, розумієте, да? Тобто були координати сплутані. Корупція допомогла врятувати літаки, на секунду. Це не жарт. А друге, там частина керівництва взагалі пішла дивним чином на лікарняні. І пілоти піднімали літаки в небо, в тому числі використовуючи пілотів резерву, тобто пілотів, які знаходились там, ну, вийшли, да, на пенсію, будемо казати, в резерві, да, знаходились.